сімнадцять років поспіль пан Нікола не випускає весел із рук. На цьому македонському озері мрії він і екскурсовод, і перевізник, і фотограф, і історик, і навіть співак.
Ги на мене.
Розпочалася творча кар'єра чоловіка зі звільнення із заводу. Тоді він і гадки не мав, де працювати. Тотальне безробіття охопило майже всю країну, згадує весляр. Тож уже через кілька місяців пан Нікола почав збирати лікарські рослини. Далі заходився розповідати про свою країну туристам.
Я народився у грудні під знаком зодіака Стрілець. Ця робота якнайкраще підходить для нас. Що може бути цікавішим, ніж розповідати людям про свій край? Для гостей купив човен. Нині маю в день до шести перевезень.
Прогулянку на воді екологи дозволяють робити лише на човнах із веслами, адже вода така чиста, що її можна пити. Усе озеро вирує сорока п'ятьма джерелами, а протягом цілого року температура не змінюється і тримається на рівні дванадцять градусів. Туризм – одна із найголовніших галузей економіки македонців. У ньому працює понад сорок відсотків населення, підрахували експерти.
В основном македонцы занимаются в последнее время, ищут работу. Многие вернулись назад, скажем, в села, занимаются сельским хозяйством. Вообще в стране больше тридцати процентов безработицы.
Якщо немає роботи, то її треба створити самому. В цьому переконаний пан Фарок. Він, як і більшість македонців, у дев'яносто першому втратив роботу.
Јас почнав со продажба комерција на прехрана.
Перше, що ми зробили, це відкрили невеликий магазин на дванадцять квадратних метрів.
Тука отворивме мал, кој што беше негде дванаесет квадрати, и почнавме да продаваме.
Продавали харчі, а вже через рік змогли збільшити бізнес майже в десять разів.
Нині чоловік має родинний бізнес – кав'ярню на сто квадратних метрів, кількаповерховий будинок-готель. Каже, жодного разу кредитами від держави не користувався. Утім, найголовнішу допомогу від країни отримали всі македонці у ті далекі роки.
Најголема помош на државата беше што прводот по распадот на нашава земја ни овозможи да немаме војна во првите години во Македонија.
Для усіх нас важливо, що перехід із минулої Югославії в сучасну Македонію пройшов без військових дій на нашій території. Мир був найбільшою допомогою, це дозволило створити сприятливі умови для нинішньої економіки.
Тоа беше за нас и што можевме ние да
Окрім пільгових кредитів для молодих підприємців, Македонія розраховує й на фінансові потоки європейців. Україні створили лояльні умови для іноземців, які хочуть відкрити тут власний бізнес.
Когда открывают частные предприятия, даже есть такие участки у нас, как индустриальные зоны, где у них, скажем, есть льготы, когда они освобождены от платежа пошлины и все, что касается, скажем, там, обеспечения трудовой работной силы, то это все, скажем, на пять лет ничего не платят.
Утім, такі умови діють, якщо іноземні компанії на роботу братимуть македонців, хоча місцеві більше сподіваються на власні сили, продовжуючи розвивати туризм та оберігати власну природу. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс» з Македонії.